Назви, які зникли, але залишилися в пам'яті старожилів. Зміна назв – це завжди болючий, але важливий процес, що відображає зміну ідентичності. Кожен район міста – це не тільки те, що ми бачимо навколо сьогодні, це й тіні минулого, історії, які стерті, але не забуті, мапи, на яких були вулиці, що зникли без сліду. Першотравневий масив – класичний приклад міського палімпсеста. Тут, під сучасною забудовою, приховані залишки старих кооперативів, дореволюційних вулиць, селищної структури та авіаційного минулого, яке стало наріжним каменем сучасної ідентичності району. Ще задовго до зведення багатоповерхових масивів в тисяча дев'ятсот двадцятих роках на частині території майбутнього Першотравневого розкинулося селище робітників-залізничників імені першого травня. Це було не просто поселення, це була соціалістична утопія в мініатюрі, побудоване на пайові кошти та державні позики. Селище складалося з котеджів, садибної забудови, невеликих двоповерхівок, загалом шістдесят чотири будинки з ста тридцяти семи квартирами. Вулиці селища мали свої імена – Кооперативна.